В студії гість Павло Петренко, міністр юстиції України. Я почну з короткого досьє. 35 років працював на керівних посадах в Департаменті правового забезпечення Ощадного банку України, мав приватну практику, був депутатом Київської обласної ради, народний депутат України від об'єднання «Батьківщина», креатура прем'єра Яценюка. Все вірно?
Доброго вечора.
Вечір добрий. Почнемо з сьогоднішніх подій на Арабатській стрілці. МЗС вже офіційно дало статус цій події як вторгнення. Які важелі у вашого міністерства, у вас особисто, щоб власне, це вторгнення або зупинити, або, я навіть не знаю, чи можливо говорити про якийсь зворотній бік цієї ситуації всієї?
У нас, звичайно, цивільне міністерство, але тим не менше ми зараз <clears throat> застосовуємо всі ті важелі, які є в нас, особливо міжнародні ті наші контакти. Ви знаєте, що за нашою ініціативою від імені України був поданий відповідний позов до Європейського суду з прав людини, і буквально в безпрецедентні строки, за декілька годин, Європейський суд з прав людини прийняв рішення, яким заборонив Російській Федерації будь-які військові дії на території Криму. Це вперше в історії цієї установи прийнято таке рішення в рамках забезпечення відповідного позову. Звичайно, Російська Федерація, почавши військову агресію, я думаю, що вона її почала не з сьогоднішнього дня, а набагато раніше, коли зайшла на територію Криму, коли фактично військові почали обмежувати права громадян, які там проживають, які коли під військовими автоматами приймалися ті чи інші рішення, є зараз поза міжнародним правовим полем. Тобто це країна-агресор, це та країна, яка зараз розв'язує військовий конфлікт і ставить під загрозу весь колективний мир в світі.
Ви згадали про Венеційську комісію. Скажіть, будь ласка, яка вага рішення Венеційської комісії?
Ви знаєте, вага рішень Венеційської комісії для будь-якої держави, яка є членом Ради Європи, яка вважає себе членом демократичного міжнародного суспільства, є надзвичайно високою. Це той орган, який визначає легітимність тих чи інших рішень держави-учасниці. Невиконання цих рішень, зокрема, є наслідком виключення з Ради Європи, а фактично це міжнародна ізоляція. Зараз за волею однієї особи, Путіна, я переконаний, яка не підкріплена волею мільйонів російських громадян, фактично розв'язується загальносвітовий військовий конфлікт. І ця особа не звертає увагу на те, що як міжнародні судові установи, так і міжнародні цивільні установи вказують на неприпустимість військової агресії в 21 сторіччі в центрі Європи. Ця особа фактично зараз,
Виглядає так, що сьогоднішнє рішення Венеційської комісії, воно ляже от в стос тих паперів, які вже написані, і рішення, які ухвалені, і на які президент Путін не звертає жодної уваги.
<clears throat> ви знаєте, доля будь-якого чиновника, вона не є вічною. І добрим прикладом цього є доля бувшого президента України Януковича.
І будь-яка посадова особа, яка діє від імені держави, вона повинна усвідомлювати, що коли вона піде з цієї посади, вона може нести відповідальність за свої вчинки. А ці вчинки фактично ставлять під загрозу життя, здоров'я мільйонів як українських, так і російських громадян. Тому ці всі документи, вони, знаєте, не горять. Вони залишаться і вони стануть тою основою, яка може бути в подальшому використана для міжнародного розслідування всіх тих незаконних дій, які вчинялись проти України.
Іншими словами, Україна зараз готує доказову базу та по кримському конфлікту для міжнародних судів.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Вони безрезультатні.
Я з цим не можу погодитися.
На цю пору вони безрезультатні.
На цю пору ті міжнародні рішення, які приймаються, їх не сприймає російське керівництво. Але те, що вони безрезультатні, я з цим не можу погодитись, тому що наслідком є, по-перше, міжнародна ізоляція всієї Російської Федерації, тих посадовців і чиновників, які є оточенням Путіна, це відповідні фінансові санкції, це обмеження в'їзду на територію інших країн. Ви знаєте, російські бізнесмени звикли відпочивати і знаходити, і мати своє майно за кордоном в Європі. Перспектива проводити літо на Байкалі чи десь в Магадані, я думаю, їх не сильно тішить.
Я дуже часто чую від вас, вітчизняних чиновників вищого рангу, от такі пояснення. Вони мені здаються дивними і надто легкими, знаєте, для того, щоб якось вразити президента Путіна. У вас є щось, ну, щось більш ґрунтовне, окрім того, що ви говорите, от вони там відпочивають, а їм хочеться всім в Монако, а в Монако їх не пустять.
Я б не хотів, щоб інші важелі, які може застосувати Україна, український народ, навіть не уряд, навіть не керівництво української держави, а саме український народ і українська армія заговорили у цьому конфлікті.
Як ви думаєте,
Якщо ці важелі заговорять, це, на жаль, буде трагедією і для України, і для Росії, і для всієї Європи, і, напевно, для всього світу.
це перш за все буде нашою трагедією, тому що сили неспівмірні.
Ви знаєте, сила духу людей, які захищають свою землю, набагато сильніша від військових багнетів. Є дуже багато прикладів з історії. Один з таких прикладів недавній, коли югославська армія, добре організована, озброєна, пішла в наступ до країн-сусідів, які фактично мали тільки народне ополчення. Через 3 роки югославської армії не було, Слободан Мілошевич знаходився в Гаазькому трибуналі, і Югославія зникла як держава, як суб'єкт міжнародного права.
Пане міністре, я щодо історичних асоціацій. Є заява МЗС щодо вторгнення, і немає інших заяв ні від виконуючого обов'язки президента, ні від голови Верховної Ради, ні від прем'єра. Як ви це прокоментуєте? Мені дуже це нагадує 41-й, коли Сталін не міг оговтатися кілька тижнів, а Молотов виступав замість нього.
Ну, Я думаю, що це не так, тому що безпосередньо зараз всі керівники країни на місці, ми знаходимося в постійному контакті, і зараз вживаються ті заходи, які не можна оголошувати публічно, ви розумієте, тому що фактично ступінь загрози для України збільшується, і Міністерство оборони, і Рада національної безпеки діють в тому режимі, який вимагає час. Тому багато чого не можна оголошувати публічно.
Пане міністре, у нас Володимир Стретович на телефонному зв'язку. Колишній народний депутат, почесний президент Світового конгресу українських юристів. І ще, що не менш важливо, напередодні ця людина могла стати суддею Конституційного суду України, але не вистачило голосів. Володимир Миколайович, вечір добрий.
Добрий вечір.
Ми говоримо про правову основу всього цього безправ'я. Ви зараз сторонній спостерігач з величезним досвідом, юридичним, життєвим. Як ви оцінюєте дії сьогоднішньої влади у вашому аспекті юстиції, зокрема дії вашого колеги міністра Петренка?
Хочу сказати, що дії абсолютно логічні, послідовні. Мене лише бентежить, що це не трапилося після 26 лютого, коли варто це було зробити наступного дня або через декілька днів, коли Конституційний суд повинен був запрацювати для того, щоб дати нагальну і відповідну відсіч тому, що відбулося в Кримській автономії. Сьогодні це все лягає в правове поле України, і абсолютно логічно, що сьогодні скасування діяльності парламенту Криму позбавляє його можливості далі діяти, і всі його дії, що відбудуться після сьогоднішнього дня, а особливо після завтрашнього, коли буде опублікована постанова Верховної Ради про припинення його повноважень у відповідності з статтею 13 закону про Автономну Республіку Крим. От, і я думаю, що ми з правової точки зору себе убезпечили. Питання в тому, наскільки це буде прислухано другою стороною, оскільки нам відомо, що в Криму бушує бандитизм, оскільки Росія не чує нікого, крім власного голосу. Тому ситуація дуже складна. Будь-які дії Кримського парламенту, Верховної Ради Автономної Республіки Крим з сьогоднішнього моменту нікчемними і не будуть мати ніякої юридичної сили. Тому я всіляко вітаю дії нашого Міністерства юстиції, які досягли такого успіху. Мене лише одне застереження, що це трошки зроблено запізно, знаєте, як кажуть російською мовою, цвіти запоздали.
Пане Володимире, а які ще кроки з погляду права можна і треба, головне, зробити державі Україна?
Ну, я думаю про це, що сьогодні трапилося, треба інформувати всі міжнародні інституції, які причетні до цього, зокрема, міжнародні комісаріати щодо прав людини, щодо прав біженців, щодо тих інституцій, які сьогодні зацікавлені, як би правильно сказати, які сьогодні контролюють ситуацію в Україні, про те, що Україна діє абсолютно правовим шляхом. Сьогодні станом на 20 годину 55 хвилин Крим залишається в складі України. Тому юрисдикція нашої держави поширюється на всю територію півострова, і всі будь-які законодавчі рішення, в тому числі прийняття відповідної постанови, підлягають негайному виконанню. Завтрашнього дня не буде Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Тому сьогодні нам треба донести цю позицію і відповідно вимагати від них адекватної дії. Хоча, враховуючи ситуацію, що не пускають за Чонгарський перевал і за Перекоп, я розумію, що бандити будуть діяти по-своєму. Тут уже не діє право, тут вже діє інша ситуація, і як її розв'язати, це вже належить до компетенції вищих чинників нашої держави.
Дякую. Спасибі. Спасибі. Володимир Стретович був у нас на телефонному зв'язку. Павло Петренко, міністр юстиції України, продовжуємо розмову з ним. Скажіть, будь ласка, для звичайних людей от життя зараз ділиться на завтрашній день і те, що буде післязавтра, так само, як було от до Революції Гідності і після Революції Гідності. Так я про післязавтрашній день. Якщо, пан Стретович сказав, якщо материкова частина України відрізана від Криму, якщо там починає створюватися, ну, якесь державне утворення,
Сіра зона, фактично, така напівдержавна.
щось, будемо називати це, чи проробляло Міністерство юстиції такий варіант? Чи хтось в уряді про це вже думає? Чи вони думають якимось чином контактувати з цим новим державним утворенням? Чи вони думають за наших людей, українців, як з ними контактувати, що з ними там робити? Іншими словами, от до і після. Що після? Ви думаєте над цим?
Ми не просто думаємо, ми робимо конкретні кроки. Скажу більше, всіх тих заходів, які будуть вжиті, я не маю права озвучувати в силу певних обмежень по державній таємниці. Але те, що ми не залишимо громадян України там беззахисними, це точно. І відповідний контакт, і відповідна допомога, і тим людям, які захочуть звідти поїхати. Фактично, це, можливо, ті люди, які є біженцями, тому що зараз так само таких людей дуже багато, вони їх приймають і в Києві, і у Львові, і в інших регіонах. Буде забезпечений захист і все необхідне.
Ну, ви буваєте на засіданнях уряду. От з приводу біженців, що в Україні, де що готується? Тому що якщо, ну, говорити про якісь природні катаклізми, та виставляються намети, ми про це повідомляємо, а зараз по Україні, ну, тиша, тільки те, що львів'яни приймають людей і кримських татар.
Відповідні заходи і відповідні місця, відповідні ресурси готуються в тих областях, які найбільш наближені до Криму.
А родини військових, про них щось говорять на засіданнях уряду?
Так, по ним ми чітко визначили план евакуації. Крім того, на останньому засіданні уряду було виділено майже 180 мільйонів гривень з резервного фонду. Ми винайшли способи у край важких умовах передати ці гроші через банківську систему, щоб вони потрапили конкретно тим сім'ям, які там зараз зі своїми чоловіками знаходяться, і фактично це люди, які є героями, які вкрай важких умовах тримають честь офіцера, тримають честь солдата і не здають зброю.
Скажіть, будь ласка, знову ж таки, я просто вас вже допитую, тому що ви міністр, і ви зараз обертаєтеся серед людей, які мають владу і можуть щось зробити. Я з приводу військових. 6 тисяч, 5 тисяч, 4 тисячі гривень – це їхня зарплатня. Це те, за що вони зараз... Вони за нас там стоять за оці гроші. Може, вони їх і не отримують з огляду на те, що
Вони там стоять не за гроші, я в цьому впевнений. Так само, як сотні тисяч людей стояли на Майдані не за гроші. І люди вмирали на Майдані теж не за гроші. Вони там стоять за нашу гідність. Вони стоять там проти агресора, проти тих військових, які намагаються загарбати Україну.
урядовці думають щось з приводу підняття зарплат військовим. Питання абсолютно конкретне.
Ви знаєте, зараз Україна в такому стані фінансовому, ми це говоримо відверто. Фактично, казна пуста. Все, що можна було розграбувати, розграбовано. Але навіть в цих умовах, коли ми відмовилися від всіх фінансувань державних чиновників, дуже багато фінансувань було скорочено, масові скорочення є. Одноголосно на останньому Кабміні прийняли рішення щодо збільшення фінансування саме тих військових, які зараз знаходяться в гарячих точках. Тому що, звичайно, ці гроші, можливо, там не сильно допоможуть.
Чекайте, так, ну чекайте, сьогодні гаряча точка, і там зараз залишаються ті підрозділи, які заблоковані. Завтра Житомирська аеромобільна дивізія поїде туди, і вона теж опиниться в гарячій точці.
Крім того, було прийнято ряд рішень, які не є публічними, щодо повного забезпечення тих збройних сил, які зараз мобілізовані. Ви знаєте, що був прийнятий закон про Національну гвардію. Тільки за буквально тиждень часу після оголошення так званої часткової мобілізації близько 40 тисяч цивільних громадян, які мають досвід військової служби. Це бувші спецназівці, це бувші військові, це афганці.
І не мають такого досвіду.
Або і навіть тих, які не мають, прийшли до військкоматів, самостійно зголосилися записатися в резерв і стати у ряди Національної гвардії.
Пане міністре, а скажіть, от яка ваша думка, яке ваше ставлення до того, що «Беркут» розпустили? Після цього ми маємо інциденти в Харкові, ми маємо інциденти в Донецьку, звірячі побиття. А вгамовувати людей нікому, розбороняти людей нікому. А по «Беркуту» що? Вже були здійснені якісь правові рішення, вони є. Навіщо розпускати підрозділ, який, ну, в цій ситуації мав би діяти?
Ви знаєте, питання по Беркуту – це один з тих символів, які необхідно було зламати, тому що це той символ, який давав можливість попередній диктатурі через силу, через кров, через побиття триматися у владі. Ті співробітники Беркуту і спецпідрозділів, які не приймали участь у масових побиттях, вони не зникли з системи, вони пройшли переатестацію, пройшли перевірку. Якщо ці люди не вчиняли злочинів на Майдані, то їм запропоновано залишатися в рядах внутрішніх військ або МВС.
Де вони зараз фізично знаходяться, ці люди? З ними розірвано контракти. Ви знаєте це? У вас є інформація? І їм просто вони чекають створення Національної гвардії, коли все це закрутиться і вона запрацює, ця Національна гвардія?
Ті люди, які не мають причетності до злочинів на Майдані і висловили бажання залишитися у міліції, вони знаходяться у тих підрозділах, які зараз є в МВС. Це те, що я знаю. Те, що стосується Національної гвардії, вона дійсно створюється зараз в надскладних умовах, але кількість людей і їхній бойовий дух, він дає нам сподівання, що ми дуже швидко створимо дуже сильний боєздатний орган. Крім того, ви знаєте, ви правильно сказали, країна пережила Революцію Гідності. І країна, яка пережила Революцію Гідності, однозначно не дасть будь-якому зовнішньому загарбнику, щоб він у неї відібрав незалежність і цілісність.
У нас достатньо внутрішніх.
Сила і дух людей набагато сильніше. Я це бачу по цивільним, я це бачу по спілкуванню з людьми, які не мають стосунку до армії. Люди зараз готові йти на дуже багато непопулярних кроків, на втрати, на важку економічну ситуацію. Країна настільки мобілізована, що тільки людина, яка абсолютно не розуміє ситуацію, яка відбувається в цій країні, може піти на цю країну з якоюсь агресією. Це моє внутрішнє відчуття, особисто моє таке людське внутрішнє відчуття.
Ви, як міністр, де останнім часом були в регіонах?
Я, як міністр, останні півтора тижня фактично приводжу до ладу те, що залишили мої попередники. Тому що мені справи не передали, і я фактично з коліс, спілкуючись з рядовими співробітниками, прийняв міністерство. Крім того, питання, які стосувалися тих рішень парламенту щодо Криму, щодо створення Національної гвардії, щодо звернення до міжнародних інституцій, вони лягли на плечі міністерства, і ми фактично це все готували. Крім того, питання стосовно функціонування реєстрів, функціонування тих органів юстиції, які залишилися в Криму, так само вони лягли на наші плечі. Зараз нам вдалося зберегти, по крайній мірі, інформацію і ті дані, які були в реєстрах по Криму по праву власності громадян.
Останнє питання на хвіст. Мандат народного депутата. Де він?
27 числа, під час того, як мене обрали членом уряду, я написав заяву і здав її до апарату Верховної Ради.
Дякую. Це був Павло Петренко, міністр юстиції України. Я скажу, що сьогодні Парубій теж здав свій мандат. Це секретар Ради національної безпеки та оборони.